Цього князя церква назвала рівноапостольним, а в історії він заслужив собі ім'я Володимира Великого. На початку свого правління князь був затятим язичником. За літописним переказом, як тільки він зійшов на престол, то відразу встановив на київському пагорбі біля свого палацу нового ідола Перуна зі срібною головою поруч з іншими бовванами – Хорсом, Дажбогом, Стрибогом і Мокошею. дев'ятсот вісімдесят третього року князь повернувся з походу на Ятвягів. На честь перемоги він захотів принести жертви поганським богам. Старійшини і бояри кинули жереб на отроків і дівиць. Жереб випав на молодшого сина варяга християнина. Але батько відмовився виконати волю старійшин. Тоді розлючена юрба вбила обох. Цей варяг і його син стали першими на Русі мучениками за християнську віру. Пізніше їх канонізували як Феодора і Іоанна. Першу свою дружину Володимир узяв силою. Вирушаючи в похід проти Ярополка, Володимир вирішив відібрати засватану за брата Рогнеду дочку полоцького правителя Рогволода. Спочатку він через послів зажадав її руки. Рогнеда відповіла, що не піде заміж за сина рабині, адже матір'ю Володимира була Малуша, ключниця княгині Ольги. Роздратований відмовою, князь узяв Полоцьк, убив Рогволода та двох його синів і одружився з Рогнедою. Як сказано в літописі, у Володимира було п'ять законних дружин і наложниць у нього було триста у Вишгороді, триста у Білгороді і двісті у Берестові. Усього від них Володимир мав дванадцять синів і щонайменше дев'ять дочок. Своїх синів Володимир посадив князями у найбільших містах Київської Русі – Новгороді, Ростові, Полоцьку, Турові, Муромі, Тмутаракані. Для охорони державних кордонів від кочівників він заснував міста біля річок, що межували зі степом. Володимир воював не менше, ніж його батько Святослав. Тільки за сім перших років свого князювання він здійснив десять великих походів, повертаючи все втрачене за час усобиць і зміцнюючи кордони держави. дев'ятсот вісімдесят першого року князь із дружиною пішов на Волинь, повиганяв із червенських городів ляхів.